Інсулінорезистентність. Що саме з наших препаратів допоможе вам впоратися? І так, що я порекомендую вам, хто має інсулінорезистентність? Отже, це правильне харчування. При інсулінорезистенції мають бути повністю виключені з раціону всі продукти з великим інсуліновим і глікемічним індексом. Це вся випічка із борошна вищого гатунку, картопля у всіх варіаціях приготування, із круп – це манна крупа і кукурудзяні пластівці, макарони з муки вищого гатунка, печиво, торти, пирожина і все таке інше. Туди будуть відноситися і фастфуд, цукерки, і весь харчовий мусор у вигляді снеків. Далі оптимально двох-трьохразове харчування або не частіше, ніж через 4 години. Далі з нутрицієнтів важливо приймати саме нашу омегу. Омега-3 – це джерело корисних жирів, або їх недостатньо провокує гормональне порушення. Також це підтримка кровоносних судин і профілактика остеопорозу. Далі нам потрібен буде гідроксицит, наш грифон. Грифон стимулює серотонін, гормон щастя, який в свою чергу відповідає за зниження рівня стресу, тобто нашого гормону кортизолу, покращує настрій, сон і знижує апетит. Інулін з селеном, який нормалізує вуглеводний обмін і знизить рівень глюкози в крові. Л-карнітин, він допоможе перетворювати жир в енергію і сприяє зниженню маси тіла. Отже, що важливо, нам необхідно відновити чутливість рецепторів до інсуліна, а не збільшувати його кількість. Тож не зволікайте важливість, значить, поборіть інсулінорезистентність, щоб не довести до діабету другого типу. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.